Ну що, друзі, усім привіт! Радий вітати вас на новому відео, радий вітати вас на своєму YouTube каналі. І сьогодні я хочу з вами поспілкуватися в цілому про весь свій шлях. Шлях від фрілансера до власника маркетингової агенції. В цілому я взагалі і мріяти не міг про якусь віддалену професію, тим паче про нішу таргетованої реклами. Моєю точкою А було будівництво. Починаючи з дванадцяти-тринадцяти років я почав працювати на будівництві. В мене тато займається цим все життя, він працює сам на себе. І я вже десь дванадцять років десь там підсобником попрацював, десь вже почав їздити на віддалені об'єкти. Тобто у нас була компанія друзів, з якими ми гуляли, ходили по клубам, ми тусувалися і одночасно ми працювали. Ми працювали на будівництві, брали об'єкти, за що отримували гроші. Після цього у нас йшов тернистий шлях, коли ми вже почали зустрічатися з моєю дівчиною. Я зрозумів, що будівництво вже починає відходити на задній план, я вліз там в великі борги, і після цього ми поїхали в Чехію, де працювали, напевно, близько року з дівчиною. Ще далі, після того, як ми попрацювали в Чехії на заводі, я працював менеджером з продажу, де в цілому й відточив величезну навичку софт-скілу. Я провів, напевно, десять або п'ятнадцять тисяч холодних дзвінків. Кожен день була велика кількість холодних дотиків з клієнтами, і через це я зрозумів, як мені правильно доносити інформацію, як мені оброблювати заперечення, як мені не фокусуватися на якихось негативних відповідях, а лише покращувати те, що в мене працює і так гарно, щоб воно працювало ще краще. А про таргет я і взагалі мріяти не міг, тому що я такий, типу, блін, віддалена робота, що це може бути, куди краще йти. Але в якийсь момент я зрозумів, що я хочу працювати на себе, я хочу розвиватися як підприємець, я хочу вкладати свій найголовніший ресурс, тобто час, в себе, а не в якогось дядю, який буде розвиватися. Я зрозумів, що потрібно розвиватися в ніші реклами і в ніші маркетингу, тому що в будь-який момент, в будь-який день, будь-що для того, щоб щось купити, все потрібно продати. Але не все так класно, як здавалося. Навіть з тим урахуванням, що під час свого навчання, коли я тільки починав вивчати таргетовану рекламу, я там заробив близько тисячі двохсот доларів за перший місяць. Я закрив три клієнта на чек триста баксів, коли там у всіх був сто п'ятдесят — двісті доларів. На початку я зіштовхнувся з великою проблемою – це хаос. Я не розумів, як мені структурувати свої задачі, як мені керувати своїм часом, але я розумів, що я краще буду розбиратися в цьому напрямку, ніж буду дивитися, як люди працюють в наймі, встають о восьмій ранку, йдуть на роботу, о шостій вони радіють, тому що потрібно йти з роботи. Я такий, ні, ні, це не про мене. Краще будемо боротися з тим, що буде приносити безпосередній результат. Але що ж мені допомогло вирости за всі ось дванадцять місяців, дванадцять місяців для того, щоб пройти шлях від фрілансера до власника маркетингової агенції, до того, щоб почати керувати людьми, до того, щоб надавати найкращий сервіс своїм клієнтам, до того, щоб вісімдесят відсотків моїх учнів ставали кейсами та заробляли гарні кошти вже під час навчання, я зараз розповім. Перший ключовий фактор, який допоміг мені пройти цей шлях наскільки швидко, наскільки можливо, це система навчання. Я для себе на самому початку відкинув усі можливі хаотичні навчання. Я для себе відкинув просто звичайний типу Google, а як там те працює, що покращити. Я зрозумів, якщо я хочу стати сильним таргетологом, я повинен прийти до сильного таргетолога, заплатити йому гроші, пройти особисте навчання, забрати його досвід, не проходити його досвід, який він набивав собі шишки, що в нього виходило, що в нього не виходило. Я розумів, що мені потрібно заплатити гроші, купити досвід іншої людини, тим самим зробити ікс два набагато швидше, ніж людина якась буде проходити самостійно. Другий ключовий фактор, який я для себе розкрив, це контент. Я зрозумів, що чим активніше, чим швидше я буду набирати контент, чим активніше, чим більше я буду показувати свою експертизу, я буду показувати, що я сильний експерт в таргеті, я буду показувати, що я сильний експерт в маркетингі, тим швидше в мене буде розвиватися особистий бренд і тим швидше я буду набивати клієнтську базу. Третім ключовим фактором став нетворкінг. Я зрозумів, що мені потрібно спілкуватися з іншими спеціалістами, мені потрібно ділитися якоюсь безкоштовною користю, просто знайомитися, тим самим показуючи, що ось, ось, я тут є. Ви можете завжди про мене пам'ятати, ось Денис Коробка, він тут зараз знаходиться, про мене не потрібно забувати. Тим самим за рік мені вдалося познайомитися більше ніж зі ста експертами, я побував на різних конференціях, я виступив офлайн більше ніж на сто людей, і все це формувало мій особистий бренд, і все це формувало моє позиціонування в обличчі інших експертів. І четверте, саме головне, що допомогло мені пройти такий швидкий результат, що допомагає моїм учням давати найкращий сервіс своїм клієнтам і почати заробляти вже під час навчання, це оцифрування твердих інструментів і оцифрування в цілому всього робочого процесу. Коли я почав структурувати свою роботу в Notion, коли я почав вести клієнтів в Notion, коли я почав давати сервіс безпосередньо на цій платформі, я зрозумів, що я на декілька голів вище, ніж свої конкуренти. Тому що ніхто не веде проєкти в сі ар ем-ці, ніхто не фіксує в цілому клієнтську базу, ніхто не робить холодні дотики з клієнтами, з якими вже завершили співпрацю для того, щоб просто про себе нагадати, запитати про щось, дати рекомендацію.
І коли я зрозумів, що Notion – це може бути моя суперсила, я почав це використовувати на двісті відсотків. Я почав будувати шаблони, я почав будувати якусь клієнтську базу, я почав надавати сервіс, який не надають експерти на українському ринку, я почав трошечки цим виділятися. Як тільки я впровадив ці ключові фактори в свою роботу, я почав збільшувати чек до п'ятисот, до семисот, до тисячі доларів за один проєкт. Я зрозумів, що це працює, і це потрібно використовувати на максимум. Десь через півроку після того, як я зайшов в таргетовану рекламу, я зрозумів, що налаштовувати рекламу класно, коли тобі платять гроші, це класно. Але мені не вистачало зросту. Я вже на той момент зрозумів, що я хочу розвиватися як підприємець. Я хочу будувати системний бізнес, який буде приносити мені постійні гроші, а не просто мені потрібно буде десь налаштувати рекламу, десь в холодному поту вставати, чому там п'ять доларів відкрутилось замість десяти. І вже через шість місяців входу в нішу всі казали: блін, Ден, куди? Ти вже там береш собі першого помічника, навіщо? І, напевно, тільки те, тільки через те, що я не слухав інших, мені вдалося побудувати дуже сильну маркетингову агенцію, не маючи якогось величезного досвіду. Я розумів, що ринок маркетингу, ринок реклами і ринок агентського бізнесу, він супер широкий, він не заповнений, тому що сильних агенцій можна перерахувати на пальцях однієї руки. І я зрозумів, що мені потрібно починати будувати свою команду. Тому що коли ти розвиваєшся стратегічно, коли ти вкладаєш час і гроші в себе як в експерта, в свій особистий бренд, а усю рутину ти делегуєш, ти автоматично заробляєш в декілька разів більше. Цей підхід, на жаль, не підходить всім, тому що я спілкуюся зі своїми учнями, я спілкуюся зі своїми колегами, і експерти, ті самі таргетологи, які заробляють дві-три тисячі доларів, надаючи послуги, вони кайфують від налаштування реклами, вони кайфують від спілкування з клієнтом, вони кайфують, що вони можуть давати круті результати, що вони можуть розвивати бізнес. І я завжди за те, щоб людина отримувала задоволення від того, що вона робить. Чи буде це власник бізнесу, чи це буде сильний експерт, немає різниці. Головне кайфувати від процесу. І ось буквально за вісім місяців мені вдалося побудувати сильну маркетингову агенцію. Ми не просто таргет, ми не просто якесь бюро, ми займаємося комплексним маркетингом. Ми надаємо послуги таргетованої реклами, ес ем ем, webdesign, брендбуки, розробки мобільних додатків, Google AdWords, S E O-оптимізації. Я можу перераховувати це на двох пальцях своїх рук, тому що я зрозумів, якщо я хочу отримувати не триста-чотириста доларів за чек, а клієнта на дві з половиною — три з половиною тисячі доларів, я повинен надавати комплексні послуги. Клієнти цінують людину, до якої можна звернутися і отримати величезний спектр маркетингових послуг. Я зрозумів, що клієнтам не цікаво писати одній людині за одне, іншій людині за інше, третій за інше.
Я зрозумів, що людині комфортно звертатися в позицію одного свого працівника, який закриває усі робочі задачі. Цей метод я переношу на свою команду, на свою агенцію, я переношу це все на своїх учнів. Я навчаю тому, щоб людина завжди могла надати ту послугу, яку від неї потребує клієнт. Навіть якщо ти не вмієш щось робити, ти завжди можеш запартнеритися з людиною і обмінюватися клієнтом, отримавши за це відсоток, який буде на пасиві тобі приходити. Тому, якщо ти фрілансер або таргетолог, який подивився це відео і сидить з думкою: окей, що ж мені потрібно робити, записуй. Перше, це потрібно навести порядок в своїх знаннях. Перестань хаотично дивитися усі міні-курси, перестань хаотично ходити по інтенсивам, перестань хаотично купувати по п'ять навчань. Навчання за тебе результат не зроблять. Тобі потрібне одне якісне навчання, пройшовши яке ти будеш застосовувати ці знання. Якщо ти будеш просто їх накопичувати в собі, але не реалізовувати, в цьому взагалі не буде ніякого сенсу. Друге, це починай системно вести свій особистий блог. Я розумію, що про це трублять з усіх сторін, особистий блог, особистий бренд, але насправді, якщо ти зробиш дванадцять-п'ятнадцять постів з рілсами, не просто там, де ти розповідатимеш, що таргет – це чарівна пігулка, або це там таргетолог не людина, яка там приносить мільйони за дві копійки. А якщо ти справді проаналізуєш клієнта, будеш дивитися на клієнта як на людину, яка розуміє, що таке таргет, і що таргетолог – це цінна людина, і ти зробиш хоча б невеличку долю цього контенту, він буде працювати на тебе півроку. Ти півроку зможеш робити просто холодні розсилки і закривати клієнтів на тисячу-дві тисячі доларів. Це роблю я, це роблять мої учні. Це практика, яка дійсно працює. Третє, це починай оточувати себе людьми, які вже знаходяться в твоїй точці Б, або які прагнуть прийти до твоєї точки Б також. Даремно кажуть, що там скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Це дійсно так і працює. Коли ти знаходишся з людиною, яка вже знаходиться в твоїй точці Б, саме перше і саме головне, що ти від цього отримуєш, це розуміння того, що це все реально. Коли я проходив свою першу менторську програму, я просто дивився на людину, яка мені викладала, і я думаю, блін, якщо в нього це вийшло, якого чорта це має не вийти в мене? Чим я гірший? У мене ось на руках всі інструменти, у мене на руках все те саме. Що я недостатньо харизматичний, чим він? Чи я недостатньо гарно спілкуюся, як він? Чи в мене менше експертизи? Та ні, ми всі однакові. Якщо починати вкладати в себе, бути поруч з людиною, яка вже дійшла до цього, твій мозок буде проєктувати цю ось кінцеву точку. Він буде казати тобі, блін, Ден, ось, ось він це вже зробив. Він це зробив за півроку, ти це можеш зробити за два місяці.
Просто один, два, три застосуй ці дії і почай розвиватися. А якщо ти хочеш повністю пройти цей шлях, про який ми з тобою проговорили, стати сильним експертом в своїй ніші, почати розвиватися, системно лідгенити, почати активно розвивати свої соціальні мережі, в описі під цим відео буде знаходитися анкета перед записом, вона ні до чого не зобов'язує, ти можеш її заповнити, вийти зі мною на Zoom зідзвон, де я підсвічу ключові точки твого зросту і презентую саму програму. На цьому у мене все, друзі. Дякую за те, що приділили час. Мені було приємно з вами з усіма поспілкуватися. Я сподіваюся, що якісь думки ви для себе зафіксували. Обов'язково діліться інсайтами в коментарях, ставте лайк, підписуйтеся на канал і до зустрічі на наступному відео.